Від медичної реформи виграють усі, стверджує міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі, і лікарі, і пацієнти. За його словами, 2015 рік стане підготовчим для проведення повномасштабної реформи. А поки чергова юридична казуїстика викликає хвилі нерозуміння та тривог у людей. Свої запитання та побоювання городяни адресують міському голові.
Днями керівник міста зустрівся із працівниками вузлової лікарні та лідерами профспілок підприємств залізниці.
Предмет разговора все знаете о том, что 2015 год начался с серьезных изменений в бюджетном и в налоговом кодексе, что стало основой формирования по абсолютно новой схеме местных бюджетов.
Саме через бюджетні новації постала проблема фінансування лікарень, в тому числі й відомчих, передано на міські бюджети. Офіційно вузлова лікарня станції Лозова вже не підпорядкована залізниці, втім Міністерство інфраструктури ще не передало у власність міста її матеріально-технічну базу. Депутати Лозівської міської ради лише дали принципову згоду на її прийняття. Міський голова пояснював, що діятимуть спільно, враховуючи позицію та думку кожної сторони.
Давайте действовать исключительно по ситуации. Це принципова згода. По большому то счету мы прислушаемся к каждому мнению каждого штатного сотрудника линейной больницы. Вообще к каждому. Вы имеете точно на это право, но за любым решением должна быть ответственность. Хочу это подчеркнуть. Да, да или нет, нет. Закрывать, не закрывать. Что будет, если мы закроем и будем правильно к этому подходить, или объединимся, или будет каждый сам по себе.
Передача на местное финансирование больниц, всех железнодорожных больниц, это не есть инициатива, скажем, какой-то больницы Или городского головы, это есть инициатива государственная.
Городского головы.
Про кроки започаткованих урядом реформ, озвучених Міністерством охорони здоров'я, докладно розповідала головний лікар Лозівської міської лікарні. Їхня головна суть у зміні формату, а не обсягів надання медичної допомоги.
В частности, он сказал по железным больницам, которые находятся в вашем ведомстве, они не случайно были переданы, ну, наверное, потому что ведомство не может их больше тянуть, не может их финансировать.
Говорити сьогодні про щось конкретне зарано, адже лише у квітні має бути прийнято закон України про заклади охорони здоров'я та медичну допомогу. Лише після цього своє управлінське рішення має прийняти Міністерство інфраструктури, доводили залізничникам. Втім, деякі плани, звісно, припускають.
Здесь у вас мог бы быть поликлиническое отделение, раз, второе, то есть со всеми узкими специалистами, которые оказывали бы помощь городскому населению. Здесь мог бы быть дневной стационар, здесь могли бы быть размещены амбулатории семейного врача, то есть первичная помощь, которая разделена. Здесь есть все условия, лаборатория, флюорография.
и так далее.
Працівники вузлової лікарні подякували керівнику міста за надання своєчасної фінансової підтримки, заробітної плати та попросили не поспішати із прийняттям рішення.
Чтобы не развалить, не поспешить развалить вот это все, разрушить, а потом собирать, ну, возможно, придет время собирать это все по крохам. У нас хорошая материальная база, у нас качественный кадровый состав. Это не секрет, что к нам ходит город, что действительно у нас хорошие специалисты.
Залишити все як є, принаймні у перехідний період, поточний 2015 рік, попросили і лідери профспілок підприємств залізниці міста, нагадуючи про специфіку цього медичного закладу.
Укрспецвагон у нас основна маса отут. У мене 1200 чоловік проходить по приказу людей. Дійсно людей і врачі, які знають чітко кожну людину, кожну його хворобу. І якщо ми будемо їздити у Харків на медогляди, то я не знаю, які це треба мати деньги для того, щоб це все оплатити.
Мы хотим, чтобы наша ведомственная, в кавычках теперь уже медицина, сохранилась именно в той структуре, в том виде, в котором мы привыкли ее видеть. Учитывая нашу специфику наших предприятий, медосмотры, страховая медицина. Мы не очень понимаем, что такое семейный врач. У нас наши железнодорожные врачи для нас семейные.
Сергій Степанов пообіцяв, що оптимальне конструктивне рішення шукатимуть спільно з урахуванням різних варіантів розвитку подій в країні, і це треба пояснювати схвильованим городянам.
Мы будем говорить о том, что на сегодняшний момент нет никаких законодательных рычагов и механизмов для реструктуризации, скажем так, или, как сказать, что больница на сегодняшний момент будет существовать. Вот это мы будем говорить.
В том виде,
пока не будут приняты решения на законодательном уровне.